Старовинний годинник у квартирі Петровських пробив північ. Данило цмокнув дружину. Ну, добраніч. Він уже хотів повернутися на інший бік, але Ольга мляво промуркотіла. Данюш. Чоловік утомлено зітхнув. Ну що ще? Давай усі серйозні розмови відкладемо до ранку. Пізно вже. Данюш, ну завтра ж вихідний. Ми спокійно можемо повалятися скільки захочемо. Ай, кажи, здався Данило й картинно підставив долоню під щоку, зображаючи на обличчі надзвичайну увагу. Ну я все про те ж. Давай усиновимо дитинку чи удочеримо. Ну ти ж бачиш, нічого у нас не виходить. А час іде. Коли ще брати дитину, коли зістаріємось чи що, тоді у нас точно ні сил, ні бажання не буде. Знову, застогнав чоловік, відкинувся на подушку і втупився в стелю. Я ж уже сто разів казав. Це палиця з двома кінцями. От звідки ти знаєш, які у чужої дитини можуть бути вади? На вигляд може бути гарненьким, а копни стільки дурної спадковості нароїш. Та чого далеко ходити, он у мого боса. Слухай, ну ми ж обоє знаємо, який у твого шефа характер, перебила його Ольга. Та йому хоч янгола дай усиновити, він і там недоліки знайде. Ні, ти послухай, підвищив голос чоловік. Перед усиновленням йому гарантію давали, що хлопчисько абсолютно здоровий, що ніяких вроджених патологій немає. І папірці все це підтверджували. А недавно пацан переніс звичайнісіньку жовтяницю. Розумієш, звичайнісіньку. Звичайнісіньку, якою тисячі дітей хворіють. І у нього розвинулося таке ускладнення на печінку, що тепер тільки пересадка його й врятує. Можеш собі таке уявити? Боже мій, бідолашна дитина! Вигукнула Ольга. Ну і що? Вони шукають донора? Взагалі-то бос шукає нормального адвоката, щоб засудити керівництво притулку. Адже лікарі стверджують, що схильність до печінкових патологій у дитини спадкова. Уявляєш? Так що він уже зайнявся збиранням документів, щоб відмовитися від нього. Та ти що? Ольга навіть підвелася на ліктях. Як це відмовитися? Адже Олешко його татом називає. Данило знову тяжко зітхнув.
Ну от, а я тобі про що кажу. І ось щоб не було таких ситуацій, усіх цих сліз, зойків, не треба взагалі вплутуватися в такі сумнівні справи. Ну, кажуть же, чужа душа потемки, а тут ціла чужа людина, в якій твого нічого немає, розумієш? Нічого. Ольга сіла в ліжку і обхопила голову руками. Бідолашний Олешко, йому й так погано, а тут таке зрадництво. Данило, ти не знаєш, він зараз у лікарні чи де? Ну, звісно, в лікарні. Де йому ще бути? З інфекційного відділення відразу в реанімацію потрапив. Я поїду до нього, рішуче сказала Ольга. Можете чинити, як хочете, а я цього хлопчика постараюся врятувати. Оль, ну ти взагалі що чи що? Почав був Данило.
Але вона повернулася до нього спиною і демонстративно засопіла. А вранці, прийшовши в реанімацію, запитала, чи можна відвідати Олега Шиленка. «Ви ким йому доводитесь?» – суворо запитала літня чергова медсестра. «Я потенційний донор», – випалила Ольга перше, що спало їй на думку. «Ого, нічого собі! Ну тоді надягніть це і ось це». Медсестра подала білий халат, бахіли, маску та шапочку. Ольга, затамувавши подих, пройшла за медсестрою в бокс, де під крапельницею лежав худенький хлопчик. Обличчя, тіло і білки очей у нього помітно віддавали жовтизною. Губи втратили свій природній колір, а під нижніми повіками з'явилася болюча синява. Ольга навіть здригнулася, побачивши дитину, що була більше схожа на неживе тіло, але він упізнав її і через силу спробував усміхнутися. «Тьотя Оля, а я думав, до мене вже ніхто не прийде», – сказав він тихо і втомлено прикрив очі. Ольга затиснула рот, щоб не розплакатися. Медсестра суворо подивилася на неї і поманила за собою до виходу. «Ви вже здали аналізи?» – запитала вона. «Що? Як? Які?» Ольга осіклася, згадавши, що назвалася донором, і винувато опустила голову. «А ні, ще не здала, ніяк з роботи не відпрошуся. У неділю ж лабораторія не працює». «Так покваптеся», – прошепотіла медсестра, – «час дорогий. Якщо не зупинимо інтоксикацію, не врятуємо. Про що тільки його батько думає?»
Ой, знаєте, там така складна ситуація, почала була Ольга виправдовувати начальника чоловіка, але медсестра махнула рукою. Знаю я ці складні ситуації. На коханок у них завжди гроші знаходяться, а як дитину лікувати, так у них складна ситуація. Коханок? Перепитала Ольга. Вона ніяк не могла уявити вічно похмурого і прискіпливого начальника чоловіка в ролі ловеласа. Їй вдавалося, що він навмисно і дружину вибрав собі до пари, дивовижно спокійну і в будь-якій ситуації незворушну жінку, здатну витримати будь-який настрій похмурого чоловіка. Невже їхні сімейні справи всього лише повітряний замок, збудований для сторонніх очей? А навіщо вони так прагнули взяти дитину з дитячого будинку? Невже все для того ж? Просто пустити комусь пил в очі? Невеселі роздуми Ольги перервав різкий шепіт медсестри. А ви що думали? Мабуть, сподіваєтеся, що ваш чоловік зразок порядності? А ви простежте за ним, перевірте і самі переконаєтесь, з якоюсь навіть зловтіхою порадила вона. Ольга сказала, що їй потрібно поговорити з черговим лікарем, і медсестра кивнула на двері ординаторської. Наступного дня Ольга все-таки зайнялася здачею аналізів, а ввечері знову завела з чоловіком серйозну розмову. «Данюш, послухай, те, що я сьогодні дізналася, інакше як щасливим випадком не назвеш».
«Та що ж ти таки дізналася, щастя моє?» – запитав він, налаштовуючись на грайливий лад. «Даниле, ну я серйозно. Уявляєш, у мене така ж рідкісна група крові, як у Олешка». «От як», – протягнув чоловік з явним розчаруванням. «І для кого це щасливий випадок?» «Ну ти що, не розумієш? Для нього, для Олега. Я можу стати ідеальним донором». Данило на хвилину задумався, а потім його очі раптом прояснилися. «Слухай, а це і справді може принести щастя? Якщо я скажу босові, що знайшов для його сина донора, то він же з радості може мене і на підвищення висунути. Адже найбільшою проблемою був якраз пошук донора. Кров у хлопчиська рідкісна. От начальник і обурювався, мовляв, де йому таку ж групу відшукати. Олю, та ти в мене просто геній!» Данило так розвеселився, що Ользі довелося відбиватися від його поцілунків. Ну от, а ще кажуть, що всі чоловіки зраджують. Ні, Данило мене не обманює, з розчуленням подумала вона. А весь наступний день збирала документи для підготовки до трансплантації. Ольга не боялася жертвувати печінкою, а лікарі пояснили, для пересадки береться лише фрагмент, оскільки цей орган має здатність відновлюватися. От і чудово, думала вона, і дитину врятую, і зі своєї печінки дам поштовх до відновлення, і будемо ми з Олешком усе одно, що близькі родичі. Однак бос не поспішав з підготовкою сина до операції. Куди швидше чоловік збирав документи на відмову і на претензію до адміністрації дитячого будинку. Дружина, як і завжди, займала стійкий нейтралітет. Не сперечалася і захистити хлопчика навіть не спробувала. Правда, зрідка відвідувала його в лікарні, привозила якісь дрібнички. Олешко брав гостинці в руки, розглядав і казав названій матері «Спасибі, Марочко». А коли вона йшла, просив санітарку заховати подарунок у тумбочку. Нарешті Ольга отримала всі результати аналізів, які підтвердили, її орган ідеально підходить для пересадки. Залишалося тільки дочекатися відповідей з Інституту вірусології, куди направили взяті проби на підтвердження того, що жінка ніколи не хворіла на гепатити. «І коли прийдуть результати?» – нетерпляче запитувала Ольга. «В Олешка ж не так багато часу, щоб чекати тижнями». «Так ви можете самі за ними з'їздити. У них частенько буває. Результати готові, але вони не можуть доставити висновок на паперовому носії. Економлять там на кур'єрах», – підказали їй у реанімації. І Ольга вирушила на інший кінець міста в той самий інститут вірусології. І всю дорогу дивувалася, навіщо зараз потрібні папірці, коли будь-який файл можна відправити електронною поштою. Щоправда, лікуючий лікар сказав, що електронку в теку не підшиєш, а при перевірці обов'язково вимагають надання довідок, видрукованих на папері з печаткою.
Яка була бюрократія, така й залишилася, бурчала вона, під'їжджаючи до старовинного особняка, обнесеного кам'яним парканом. Колись тут жила дворянська родина, тепер розташовувався інститут. Вона вийшла з тролейбуса і попрямувала до хвіртки біля пропускного пункту зі шлагбаумом. Хотіла було вже пред'явити охоронцеві паспорт і направлення, як раптом побачила в глибині двору дуже дивну картину. Її Данило йшов під руку з якоюсь молодою жінкою. Він весело усміхався, періодично зупинявся, щоб її поцілувати. Ольга ледь не задихнулася від обурення, але, взявши себе в руки, вирішила простежити за парочкою і сховалася за бетонну стіну зупинки. Чоловік галантно пропустив даму вперед, потім помахав охоронцеві і обійняв жінку за талію.
Ну, тепер до мене? – грайливо запитав він. Ой ні, Данюш, не хочу на твою територію. Якось це неправильно. Та й дружина твоя може повернутися. Ох ти ж правильна моя! – вигукнув Данило і цмокнув її точно так, як цілував Ольгу перед сном. Ну, давай тоді до тебе, якщо вже взяла відгул. Давай для початку в ресторанчик, у наш улюблений. Ну хіба ти не зголоднів? А потім до мене. Данило обійняв її, потикав пальцем у смартфон і викликав таксі. А поки вони чекали на машину, Ольга так і стояла за зупинкою, боячись навіть дихати. Звісно, можна було вийти з укриття і влаштувати чоловікові та його пасії прочухана, але вона побоялася, що не зможе стримати емоцій і ще чого доброго приб'є когось із цих двох. Тож поки що вирішила себе не видавати. А коли парочка поїхала, вийшла з-за стіни, сіла на лавочку і розридалася. «Ей, вам що, погано?» – почула вона раптом хрипкуватий голос охоронця. «Ви заходитимете? А то час після обідній, і дивись, усі по домівках розбіжаться». Ольга хотіла було сказати, що тепер їй нічого не потрібно, і просто поїхати додому, але потім згадала сумні очі Олежка, його худенькі ручки, болючий вигляд і рішуче попрямувала до прохідної. Повернувшись додому, вона не розуміла, як поводитися з Данилом. Терпіти не могла влаштовувати сцени і займатися з'ясуванням стосунків. Хотілося просто взяти і зникнути, ніби її ніколи й не було. Ну, наприклад, повернутися в рідне місто до батьків, не залишивши чоловікові навіть записки. І нехай думає, що хоче. Але ж Олежка не можна кидати, тим паче вона вже пообіцяла йому, що подарує шматочок своєї печіночки, і він обов'язково одужає.
Загалом, здається, потрібно просто якнайшвидше лягти в лікарню, пережити трансплантацію, а там буде видно, що робити, вирішила вона і стала набирати номер лікаря. Той, вислухавши її плутану розповідь, сказав: «Ну, в принципі, ви вже готові до госпіталізації. Просто у вас же немає направлення на руках. Гаразд, Ольго, я все випишу і під'їду до санпропускника. І ви туди ж підходьте. Все ж потрібно дотримуватися встановленого порядку». Ночувала Ольга вже в окремій палаті у відділенні хірургії, з нетерпінням чекаючи ранку, щоб ще раз побачитися з Олежком і підбадьорити його. Вона примчала в реанімацію рано вранці, одяглася в належний халат, бахіли, шапочку і штовхнула двері в бокс. Але хлопчика всередині не виявилося. На його місці лежав якийсь дорослий, давно неголений чоловік, а поруч на стільці сидів дідусь у дорогому костюмі і окулярах в золотій оправі. Типовий нотаріус із минулого століття. «Ви до кого?» – запитав він, переставши заповнювати якийсь бланк.
«Пробачте, я до дитини. А ви не знаєте, де хлопчик, який тут лежав?» – здивувалася вона. І раптом чоловік, що лежав на лікарняному ліжку, прохрипів. «Соломон Абрамович, я знаю, кому ми все відпишемо. Ось цій жінці, Ользі». Від подиву дідусь мало не впустив усі свої папери на підлогу. У Ольги перехопило подих. На неї дивилися такі знайомі, такі рідні очі, що одразу захотілося кинутися до ліжка й обійняти цього неголеного чоловіка. Її перше й найбожевільніше кохання. «Володю, це ти?» Чоловік на лікарняному ліжку слабко усміхнувся. Упізнала таки, а я думав, ця недуга змінила мою фізіономію до невпізнання. Боже мій, упізнаю Володимира Скрипника. Ти все такий самий лежиш у реанімації, а все жартуєш. А що ще залишається? Чоловік скривився від болю. Помирати так і з музикою, ну або з усмішкою на обличчі. Дідусь, який стояв весь цей час мовчки, нарешті кашлянув і виструнчився. Так, молоді люди, якщо я все правильно зрозумів, ви давно одне одного знаєте. Звісно, спроскрипів Володимир, зі школи ще. Ось тільки одружитися не встигли. Наталка поїхала у велике місто на навчання, та так і не повернулася. Ольга опустила голову. Володю, вибач, будь ласка, але ж мені теж сказали, що ти мене навіть не згадував, а потім і зовсім одружився з іншою. Ось і я за іншого вийшла. Я тепер Петровська.
Ех, молодь, зітхнув нотаріус, вічно поспішаєте кудись, а потім щастя своє опускаєте. Так і що, Володимире Сергійовичу, будемо заповіт на Ольгу писати? А як же ваша дружина? При згадці про неї Володимир скривився так, ніби розкусив кислий лимон. Дружина? Та вона тільки на папері такої значиться. Насправді ж останні місяці навіть спати поруч не лягала. Усе якісь причини вигадувала. А вже що стосується бізнесу, то на одній махінації її зловлять, то на іншій. Та з такими дружинами і ворогів не треба. Володя подивився на збентежену Ольгу і підморгнув. Не бійся, Олю, отримаєш спадок і станеш власницею класного бізнесу. Ти ось не в курсі, а я, між іншим, вивчився на пластичного хірурга. Спочатку в нашому місті працював, ну там, кому нарост видалити, кому зламаний ніс після бійки відреставрувати. А потім сюди перебрався, відкрив власну клініку, і тепер їх у мене ціла мережа.
Володю, та я ж взагалі в цьому ні бум-бум. Навіщо мені цей бізнес? Стримуючи сльози, пролепетала Ольга. Зате я бум-бум, знову посміхнувся, а потім заплющив очі від болю чоловік. І в моїх закладах, між іншим, працює чудова команда. Так що тобі потрібно буде тільки з керуючим заприятелювати, і він все-все тобі розповість. Стривай, Володю, як так-то? Ти же ще такий молодий, чому не борешся за життя, руки опускаєш? Вигукнула Ольга. Ось у тебе що болить? Що лікарі кажуть? Чоловік знизав плечима. Попередній діагноз – декомпенсована серцева недостатність, але вони не дуже то впевнені, бо вже надто все спонтанно закрутилося. Так не буває. Це я тобі, як лікар, кажу. Ну так тим паче, чому не розберешся в ситуації? У тебе ж є юрист у компанії. Нотаріус знову кашлянув і простягнув пацієнтові папір. Перевірте, Володимире Сергійовичу, все вірно записав. Той, пробігши очима по документу, кивнув. Ольга занепокоєно озирнулася. Де ж усе таки мій Олежка? А, Володю, вибач, потрібно одну важливу страву закінчити, а потім я до тебе зайду обов'язково, добре? Ну, гаразд, криво посміхнувся Володимир. Ти завжди норовила від мене втекти, так що, в принципі, не дивно. Тільки дивися, якщо мене підлікують, тоді з боксу переведуть у палату інтенсивної терапії. Мене тут може й не виявитися. Ольга кивнула, а сама подумала. Так ось куди могли перевести дитину. Мабуть, стан вдалося стабілізувати, і він тепер в інтенсивній терапії. Вона вийшла з боксу і попрямувала до ординаторської. «Привіт, малюче!» – сказала Ольга, коли лікар нарешті привів її в потрібну палату. «Сумуєш?» Хлопчисько похмуро кивнув.
Нічого, Олежку, я тепер у сусідньому відділенні. Цілий тиждень буду лежати, тож буду приходити в гості. Правда, засяяв хлопчисько, і казки мені читати будеш. Звісно, пообіцяла Ольга. Ми ж із тобою ще не закінчили чарівника Смарагдового міста, а там таке продовження і, до речі, не одне, всі цікаві.
Олешко тихенько заплескав у долоні, а Ольга присіла на стільчик біля його ліжка і раптом подумала, що за всіма цими подіями жодного разу не згадала про Данила. І їй ніби стало легше. Адже і справді не можна зациклюватися на людині, яка зрадила тебе. Наступного дня вона знову прийшла відвідати Олега. Потім заглянула в реанімаційний бокс. Володимира там уже не було, а медсестра підказала, що пацієнта перевели в кардіологію поверхом вище. Ольга піднялася і не повірила своїм очам. У коридорі біля сестринського посту сидів Володимир. «Олюшко», – доволі бадьоро покликав він, побачивши приголомшену жінку, – «а мені вже краще, уявляєш?» «Я рада, але як це можливо? Ти вчора знаєш, як виглядав? Ну-ну, дуже не дуже». Та все просто. Я попросив медиків повідомити дружині, що стан критичний, і відвідувати мене не потрібно, а потрібно готуватися до похорону. І що ти думаєш? Вона дуже жваво взялася за підготовку. Уже й місце на кладовищі викупила, уявляєш? Ах, як вона здивується, коли побачить мене живим. Ну і, можливо, здоровим. Ольга нічого не розуміла. Як усе це було пов'язано з тим, що дружині Володимира повідомили, ніби він при смерті? А він, бачачи її замішання, пояснив. Дружина перестала мене відвідувати і тягати якісь домашні смаколики, розумієш, від яких у мене в крові підвищений рівень речовин, і вони негативно впливають на роботу серця. Вона сподівалася, що лабораторії в нас працюють аби як. А вони то все знайшли. Боже мій, Володю, нарешті прозріла Ольга, то вона що, тебе спеціально замордувати хотіла? Ну навіщо? Ви скільки років разом? Володимир несподівано став серйозним. З нею трохи більше року. Це моя друга дружина. Перша під час пологів загинула, причому разом із нашою дитиною. Після того я довго ні на кого дивитися не міг. Ну а ця вийшла не за мене, а за мої гроші. Ну як, тепер я це зрозумів? Та й на що сподівався, я то вже не молодий. Вона вчора, вважай, інститут закінчила. Ось така біда. Ольга подивилася на Володю і зітхнула. А мій чоловік теж вирішив мене на молодичку проміняти. Я їх заскочила недавно, але говорити нічого не стала. Просто зібрала речі і лягла в лікарню. Так що буду донором для одного малюка.
Нічого собі, захопився чоловік. А не боїшся? Це ж теж, вважай, операція.
Не боюся. Заради такої гарної людини, я думаю, все недаремно, посміхнулася Ольга. А ще знаєш, я дуже рада, що мені не доведеться вступати в твій складний спадок. Це чому не доведеться? Я взагалі-то не вічний, тож коли-небудь знадобиться на правах прямої спадкоємиці. Побачивши її здивоване обличчя, Володимир розсміявся. Знову не зрозуміла. Ольга похитала головою. Ось вийду з лікарні, покінчу з цим явно нерівним шлюбом і виправлю помилку, яку ми з тобою зробили багато років тому. Яку? Знову не зрозуміла Ольга. Та одружуся з тобою, по-доброму посміхнувся Володимир. Через місяць вона забрала з лікарні Олешка, який одужав, і подала документи на усиновлення. Його колишній названий батько, навіть не дочекавшись результатів операції, отримав схвалення на відмову і повівся так, ніби Олешка в житті їхньої родини ніколи не було. Ольга ж надала в органи опіки довідку про те, що скоро стане дружиною бізнесмена Володимира Сергійовича Одинченка, тому має повне право на усиновлення дитини. Розлучення з Данилом вона оформила, перебуваючи ще в лікарні, на реабілітації. Той, звичайно, махав руками, стверджував, що вона все не так зрозуміла і що вони з колегою просто зустрілися обговорити якісь робочі моменти. Ну, звісно ж, у цю брехню повірити було не можна, як і в те, що дружина Володимира давала йому ліки від серцевої недостатності, а насправді це були препарати протилежної дії. Жінкою зацікавилася поліція, тож займатися махінаціями їй стало ніколи. Данилу ж довелося шукати іншу роботу, оскільки його молода кохана не захотіла задовольнятися невеликою зарплатою рядового співробітника, адже ніякого підвищення від боса він так і не дочекався. Володимир і Ольга вирішили зіграти весілля в рідному місті. Все ж там і батьки залишилися, і велика частина однокласників, а значить, на їхньому весіллі буде багато людей, багато шуму і веселощів, адже, власне, так і має бути, коли зароджується дружня і щаслива сім'я. Минуло два роки. Оля і Володимир святкували другу річницю шлюбу, і в їхньому домі панувало щастя та спокій. Олешко вже був не маленьким хворобливим хлопчиком, а жвавим, усміхненим і міцним, як дуб, сином, якого Оля нарешті офіційно усиновила. Ольга, яка раніше вважала себе далекою від бізнесу, здивувала всіх, виявивши неабиякі управлінські здібності. Вона повністю занурилася в роботу клінік, які Володимир переписав на неї, і з часом стала не просто власницею, а й душею цього бізнесу. Керівник, що так добре про нього відгукувався Володимир, виявився надійним партнером, який допомагав Ользі розвивати мережу, а вона, своєю чергою, вносила в неї людяність та щиру турботу про пацієнтів.
Володимир остаточно одужав, його серце працювало як годинник, адже більше не було ні стресу, ні отруйної любові. Він був щасливий просто бути поруч з Олегом, якого любив як рідного, і бачити, як його Олюшка розцвіла поруч з ним, знайшовши своє призначення і справжнє кохання. Тим часом Данило, залишившись і без грошей, і без посади, так і не зумів знайти нічого кращого, ніж невелика робота, яка не задовольняла його амбіцій. Його стосунки з молодою коханкою швидко охололи, адже, втративши статус, він став їй нецікавим, а колишня дружина Володимира так і не вийшла сухою з води. Махінації з бізнесом привели її на лаву підсудних. Але Ольгу і Володимира це вже не цікавило. Вони нарешті знайшли своє тихе сімейне щастя, збудоване не на брехні чи грошах, а на щирості, взаємній підтримці і безумовній любові. І хоч їхня зустріч відбулася в лікарняній палаті, вона виявилася найліпшим, що могло з ними статися, адже саме там вони зрозуміли, що насправді важливо.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.